У темряві ночі, де місяць блукає, тінь характерника душу зриває, козацька кров у венах палає, вовкулака йде, страх не вмирає. Під зорями темними він оживає, сліди на землі, де сила гуляє, звитяга в серці, в очах блискавиця, хто проти нього, доля не світиться. Залізом кований, духом незламний, вовк у душі, в світі туманний, з лісу до степу, між гір і долин, легенда жива, він не один. Завивання вітру, плачуть дуби, козацька магія в серці, в судьбі, шляхом предків іде, вогонь не згасає, вовкулака в пітьмі свою правду шукає. Під зорями темними він оживає, сліди на землі, де сила гуляє, звитяга в серці, в очах блискавиця, хто проти нього, доля не світиться. Залізом кований, духом незламний, вовк у душі, в світі туманний, з лісу до степу, між гір і долин, легенда жива, він не один. Завивання вітру, плачуть дуби, козацька магія в серці, в судьбі, шляхом предків іде, вогонь не згасає, вовкулака в пітьмі свою правду шукає. Під зорями темними він оживає, сліди на землі, де сила гуляє, звитяга в серці, в очах блискавиця, хто проти нього, доля не світиться. Доля не світиться. Крик нічного птаха, знову війна, тінь характерника, сила одна, від неба до пекла його шлях триває, легенда козацька, що вічно жива.